Наземний транспорт. Доброго дня, любі діти! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про наземний вид транспорту. Як вам відомо, наземний транспорт здійснює рух по землі за допомогою коліс, рейок, тварин, гусениць. Може бути пасажирським, вантажним або спеціалізованим. Зупинимось більш детально на кожному виду транспорту. Автобус перевозить пасажирів, доставляє їх у потрібну точку міста. Має строгий маршрут і спеціальні місця для зупинок, де проводиться посадка і висадка пасажирів. Тугіше функцію виконують тролейбус і трамвай, що відрізняється від автобуса тим, що працюють не на бензині, а на електриці. Крім того, трамвай ходить по рейках. Поїзд – залізничний транспорт, який здійснює рух по рейках. Може бути як пасажирським, так і вантажним. Здійснює перевезення між містами і селами. Пожежна машина використовується для гасіння вогню. Оснащена спеціальним обладнанням. Має звуковий сигнал, що попереджує інших водіїв про її наближення. Швидка допомога призначена для перевезення хворих людей. Має необхідне обладнання, що дозволяє доставити пацієнта в лікарню в задовільному стані. Як і пожежна машина, має спеціальну мигалку і звуковий сигнал, що сповіщає про те, що швидку допомогу необхідно пропустити. Поліцейський автомобіль використовується для патрулювання доріг, затримання злочинців. Машина обладнана потужним двигуном, що дозволяє розвивати хорошу швидкість, що так важливо при гонитві. Вантажна машина призначена для перевезення різних вантажів – харчових, будівельних, побутових та багатьох інших. Може мати жовті проблискові маячки, які говорять про те, що машина везе небезпечний вантаж. Діти, а зараз я вам пропоную трішечки відпочити і пограти в дидактичну гру «Що зайве?». На екрані будуть з'являтися картинки з різним видом транспорту. Ваше завдання визначити, що на картинках зайве. Приготувались? Що зайве на цій картинці? Так, зайвою є повітряна куля. А що зайве на цій картинці? Так, зайвим є катер. Що зайве на цій картинці? Так, зайвим є легковий автомобіль. Що зайве на цій картинці? Так, зайвим є потяг метрополітену. Що зайве на цій картинці? Так, зайвою є поліцейський автомобіль. Що зайве на цій картинці? Так, зайвим є вертоліт. Молодці, ви добре справилися із завданням. Дякую за увагу. До побачення!